Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – підтримка на Рівненщині родин зниклих безвісти у 2025 році, плани та завдання на 2026 рік. І наша сьогоднішня спікерка Марина Корольова, начальниця управління з питань ветеранської політики Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня, пані Марино.
Доброго дня.
Отож, розпочнемо. Нещодавно відбулася нарада під головуванням голови Рівненської обласної державної адміністрації Олександра Коваля, і вона була присвячена саме підтримці родин зниклих безвісти. Ви там доповідали. Розкажіть детальніше про ту роботу, яка була пророблена на Рівненщині в минулому році.
Ми почали виїзди в громади області за дорученням голови обласної державної адміністрації ще в жовтні 2024 року. І відповідно за 2025 рік ми об'їздили абсолютно всі громади нашої області, де зустрічались з родинами зниклих, незалежно від того, скільки родин в цій громаді, наскільки ця громада віддалена. І в 2025 році ці зустрічі були побудовані таким чином. В них брали участь представники державних інституцій, організацій, діяльність яких стосується підтримки родин зниклих. Це, в першу чергу, представник уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, пані Людмила Кучер. Це представники спеціалізованого центру з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, який функціонує при нашому ГУНП в Рівненській області ще з 2024 року, представники ТЦК та СП, ОК «Захід» і Пенсійний фонд, а також усі інші дотичні до роботи з родинами. Власне кажучи, 2025 рік почався з великого заходу «Діалогова платформа «Рівненська єдність», який був присвячений саме підтримці родин зниклих безвісти. Я нагадаю, що цей захід відвідав особисто уповноважений Артур Ренатович Добросердов, і ми окреслили плани роботи на 2025 рік. Так от, за результатами запланованого і за результатами проведеної роботи. Одним з найважливіших питань це було налагодження комунікації між родинами зниклих безвісти, які проходили військову службу в лавах Національної гвардії України. І, відповідно, відбулися кадрові зміни в складі військових частин, в яких проходили службу військовослужбовці наші земляки з Рівненщини. І на сьогодні така комунікація повністю вибудована. І окрім безпосереднього зв'язку групи підтримки родин зниклих від зазначених військових частин, також і на базі нашого управління за дорученням голови проходять такі зустрічі, а також на базі Центру життєстійкості.
Це перше. Друге, що суттєвого відбулося за 2025 рік, це в травні 2025 року було створено, як і у усіх інших областях нашої держави, регіональну робочу групу координаційного штабу з питань поводження з полоненими. Нагадаю, що в різних областях ці групи створюються або на базі представництва омбудсмана, або на базі МВС. Тобто у нас в області він функціонує на базі, ця робоча група функціонує на базі МВС і очолює її пані Людмила Кучер, як я вже казала, представник уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Саме тому до наших щотижневих виїздів, які ми проводили на виконання доручення голови ОДА, додалися ще і виїзди в рамках роботи робочої групи координаційного штабу. Нагадаю нашим родинам, що це були більш масштабні зустрічі і участь у них, щоб взяти у них участь, потрібно було зареєструватись через офіційний канал уповноваженого в Телеграмі. І, відповідно, після реєстрації ми вже тоді визначали там приміщення і інформували родини, на котру годину і за якою адресою така зустріч відбудеться. Відповідно, пані Людмила, як керівник робочої групи, долучала туди представників Генерального штабу, окремих військових частин, залежно від запиту родин, які вони залишали в формі реєстрації. То це другий такий важливий напрям роботи, який був пророблений. І третє – це, відповідно, організація зустрічей за запитом родин. Тобто, наприклад, складна комунікація між родинами і конкретною військовою частиною, або зустрічі з представниками окремих інституцій, наприклад, після введення такого державного інституту, як опіка над майном зниклого безвісти, за запитом родин ми організовували зустрічі там з нотаріусами, з адвокатами, то, щоб родини могли отримати максимальні роз'яснення. Тобто це три основних напрями, над якими ми працювали в 2025 році.
Про зустрічі хочу повернутися до зустрічі. В цьому році, я так розумію, вони залишаться, теж будуть відбуватися, але формат дещо зміниться.
Саме так, ми проаналізували під час наради під головуванням голови облдержадміністрації наші виїзди в громади. Ну, нас, нагадаю, 64 громади в області, і насправді при усвідомленні необхідності приділити увагу родинам, які живуть навіть у найвіддаленіших громадах, ми розуміємо, що це, ну, насправді великий проміжок часу, тобто умовно в одну і ту саму громаду ми можемо приїхати раз на рік, раз на 8 місяців, ну, окрім якихось таких надзвичайних ситуацій. Тому було прийнято рішення, що зараз ми організовуємо зустрічі в великих громадах, тобто в колишніх 16 районних центрах, але працюючи з цими громадами, ми домовились, що громади на такі зустрічі будуть забезпечувати доїзд родин з прилеглих територіальних громад маленьких для того, щоб забезпечити можливість і маленьким громадам в тому числі мати змогу поспілкуватись з представниками державних інституцій. Тому я думаю, що ми після брифінгу зможемо розмістити графік наших виїздів. Вони у нас наразі погоджені аж до квітня місяця. І ви зможете одразу побачити, коли в вашій громаді буде така зустріч, і якщо у вас виникнуть будь-які питання або є нагальна потреба провести зустріч в вашій громаді раніше, будь ласка, звертайтесь до нас в управління, ми пропрацюємо ваш запит і обов'язково знайдемо шлях його вирішення і задоволення.
І насамкінець ще одне запитання. Зараз чимало мови про фахівців супроводу ветеранів, про створення цієї інституції, в тому числі на Рівненщині. І як ось ці фахівці супроводу ветеранів, вони долучені до процесу спілкування, підтримки родин зниклих безвісти?
Дякую за дуже слушне запитання, оскільки насправді робота з тим чи іншим проблемним кейсом, озвученим родиною зниклого безвісти військовослужбовця на нашій зустрічі, починається після зустрічі. Тобто під час заходу ми аналізуємо ситуацію, пропрацьовуємо шляхи її вирішення, а далі уже з родиною працює фахівець у співпраці з тією чи іншою державною інституцією, до повноважень якої належить вирішення питання родини. Саме тому зараз абсолютно на всіх зустрічах присутні фахівці із супроводу. І у нас, як в органу управління, який реалізує ветеранську політику і відповідає за впровадження інституту фахівця із супроводу, щочетверга з фахівцями із супроводу проходять наради, і вони звітують про роботу над тими кейсами, які вони взяли в опрацювання і в супровід за дорученням після таких зустрічей з родинами. Тому, шановні родини, якщо ви не знаєте, куди звернутись, якщо вам потрібна якась інформація, вам потрібна підтримка, роз'яснення, інформація, консультування, будь-що, будь ласка, звертайтесь до фахівців із супроводу, які працюють у вас в громаді. Якщо ви не знаєте, як знайти цього фахівця, будь ласка, звертайтесь або до нас в управління, або на електронний майданчик «Ветеран Про». В будь-якому випадку ми вам допоможемо знайти фахівця, який буде надавати вам заходи підтримки на всіх етапах, які необхідні для вас, як для родини наших зниклих безвісти героїв.
Ну і користуючись нагодою, напевно, скажу нашим глядачам, що при вашому управлінні діє гаряча лінія, на яку теж можна зателефонувати 093 738 83 60.
Саме так.
Це номер цієї гарячої лінії, ну, я думаю, можливо, буде комусь у пригоді.
Ну що, дякую вам, пані Марина. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про підтримку на Рівненщині родин зниклих безвісти у 2025 році і також про плани на 2026 рік. І нашою спікеркою була Марина Корольова, начальниця управління з питань ветеранської політики Рівненської обласної державної адміністрації. Дякую, пані Марино.
Дякую і вам.
І також хочу подякувати пані Нелі Новачук, яка здійснила переклад жестовою мовою нашого брифінгу. Усім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.